Хата старої Одарки стояла на краю села. Жінці вже виповнилося 85-й рік, але поралася по господарству ще сама, хоча сил з кожним днем ставало все менше. Донька приїжджала кілька разів на місяць, допомагала, інколи привозила те, що мама просила. Але просила Одарка небагато, все відмовлялася, що їй нічого не треба. Марія в село їздити не любила, бо треба було весь день на це витратити. Автобусом 2 години туди, 2 назад, а вона теж не молода, вже 58-й рік, скоро на пенсію, а їздити туди-сюди важко. От вона мамі й запропонувала продати хату і переїжджати, але літня жінка відмовилася, сказала, що в рідному домі і стіни допомагають. Продати мамину хату Марія хотіла давно, відколи її донька заміж вийшла і стала поневірятися по квартирам. План був такий – хату продати, маму до себе забрати, а доньці за ці гроші допомогти купити квартиру. От тільки мама не захотіла залишати свій дім. Відтоді Марія і затаїла на неї образу. Приїжджала, бо так треба, але допомагала не від душі. Ніколи зайвого гостинця не привезе, мовляв, у мами пенсія є. Поруч з Одаркою жила молода дівчина Катерина. Вона вивчилася в місті на вчительку і повернулася в село працювати у місцевій школі. Одарку вона дуже любила, вважала її своєю бабусею, тому щодня забігала до неї, питала, що купити треба, чи щось зробити може. Одарка писала їй список, давала свою пенсійну карточку і відправляла в магазин за продуктами. Катерина все купувала і приносила бабусі разом з чеком. А якщо чогось не було в їхньому магазині, то вона, коли їхала в місто, купувала щось для себе і не забувала про свою бабусю. Катерина знала, що літня сусідка дуже любить цукерки і часто купувала їй улюблену ромашку. Звичайно, бабусиної пенсії не завжди вистачало, тоді дівчина купувала цукерки за свої гроші. Їй було дуже приємно дивитися, як Одарка, наче маленька дитина, тішиться, розгортаючи зелені папірці. Скільки щастя тоді було в очах літньої людини. Одного разу Марія прибирала в маминій хаті і знайшла чеки. Коли вона склала всю суму докупи, то зрозуміла, що витрачено значно більше, ніж розмір її пенсії. Вперше в житті Марії стало соромно за свою поведінку. Вона мамі ніколи зайвого печенька не купить, а тут чужа людина її мамі щодня дорогі цукерки приносить. Вона відразу пішла до сусідки і стала пропонувати їй гроші, які та витратила. Але Катерина категорично відмовилася. Їй було ніяково через те, що Марія про все дізналася. Адже робила вона це просто так, від щирого серця, щоб в цьому світі було хоч трошки більше добра.